Це найдорожчі ігри в історії геймінгу. На п'ятому місці Call of Duty Modern Warfare. Гра стала перезапуском класичної серії та платформою для запуску Warzone. На гру витратили шістсот сорок мільйонів доларів. Четверте місце займає Call of Duty Cold War. Гра переносить нас у часи холодної війни, а головна місія – знайти радянського шпигуна. На розробку гри витратили сімсот мільйонів доларів. Бронзу забирає Star Citizen. Це найамбітніший і водночас найскандальніший ігровий проєкт в історії геймдеву. Його розробка триває вже більше десяти років, а реліз так і не відбувався. Загальний бюджет сімсот сімдесят сім мільйонів баксів. Друге місце посідає Genshin Impact – анімешна пригода у фентезійному світі, яка затягує надовго. За п'ять років розробники витратили дев'ятсот мільйонів доларів, але лише за перший рік прибутки склали більше мільярда. На першому місці джі ті ей шість. Реліз найочікуванішої гри десятиліття ще не відбувся, але вже відомо, що на розробку витратили два мільярда баксів. Це має бути наймасштабніший проєкт в історії відеоігор.